Усім привіт! Я Світлана Бочуляк. І в цьому відео я зроблю коротенький огляд посилочки, яку я отримала. Замовлення я робила в групі ВКонтакті «Волшебний сундучок». Посилання на цю групу я залишу вам під відео. В цій посилочці є багато новинок для мене. Давайте глянемо на них. Спочатку покажу вам ось таку репсову стрічку. Ось такого бутилочного зеленого кольору. Погляньте, вона така красива, я її вже мала, майстер-клас знімала з використанням цієї стрічки. Також взяла ще ось таку шириною 2,5 см і такого ж кольору стрічку шириною 1,5 см. Також ось така репсова стрічка з люрексом білого кольору. Хочу вам сказати, що вона такого білосніжного кольору. Дуже красива ось ця стрічка. Ось така з ведмедиками, з дівчинкою та кицунею, а також бурундучки. І ось такі ажурна така стрічка. Гляну, стрічка VIP-класу дуже хорошої якості. З новинок для мене це ось така атласна стрічка шириною 4 см. Вона ось така сірого кольору в квадратики. Мені дуже подобається така стрічка. І ось така темно-синього, такого сапфірового кольору. Також ось така стрічка. Не можу сказати, що вона набагато плотніша за звичайну атласну стрічку, але трішки вона плотніша йде. Також новинкою для мене це є ось така стрічка VIP-класу, атласна стрічка з люрексом. Ну, вона є плотніша, вона дуже добре тримає форму, як бачите. Дуже гарна стрічка ось ця. Шириною 4 см і така ж шириною 2 см, мабуть, і 2 мм. Так, бачите, вона йде вужчою. Також така плотна, добре тримає форму. Ще однією новиночкою для мене це є ось такі красиві бантики. Вони йдуть ось тут ніби сіточка, схоже дуже на фатін, і ось вишиті узори. Таке досить приємне на дотик. І ось такі метелики. Вони йдуть гачковані, я так розумію, ось тут, і покриті фарбою. Ось такі метелики. І погляньте, які красиві ось такі патчі метелики. З хутром кролика, мабуть.
Ось ці такі рожеві, такі красиві ніжні бантики. Бантики-метелики, я б так сказала. Дуже гарні ось ці такі патчі. І ще в цій спільній покупці можна було замовити ось таку стрічку. Я також її собі замовила вперше. Це є новинка для мене. Ця стрічка схожа, дуже схожа на шифон, але це, я так розумію, не шифон, а можливо і шифон. Ось вона вже йде тут з вирізами ось такими. Ось цей дуже красивий колір, такий персиковий в чорну крапочку. Ось цей давайте глянемо. Ну, це такий колір зеленуватий в білу крапочку, навіть не в білу, а в бежеву. Ось такий. Оцей глянемо. Такий оранжевий в зелену крапочку. Також непоганий. Ще ось такий йде персиковий в білу крапочку. Та такий бежевий в чорну крапочку. Такий молочний. Не бежевий, а молочний. Хочу сказати, що ось тут, де опалювалися ось ці краї, видно ось місце опалення. Бачите, воно йде темнішого кольору. Тому майте на увазі, як будете брати ось таку стрічку. Ось з цієї сторони знову видно ось таке жовтеньке. Ну, з цих всіх мені найбільше сподобалася ось така стрічка. Тепер покажу вам серединки. Ось планери, лялечки Лол. Бачите, він йде ось тут з глітером. Ось така снігурочка. Це вже, мабуть, буде чекати до наступного року. Ось такі трояндочки. Досить величенькі. Сантиметрів 4 вони мають по довжині. Ось такі міні-мауси красиві. Дуже гарні ось ці міні-мауси. Ну і такі лялечки Лол я вже брала. Вони мені дуже сподобались, тому взяла ще собі. Ось дві такі лялечки. Тепер покажу вам ось такі серединочки, також новинка для мене. Ось такі морозиво ріжок. Ось це з бантиком таке ніжне рожеве, жовтеньке. Ну, ось це дуже красиве, таке ніжне морозиво. Та ось таке шоколадне на паличці.
І взяла ще ось такі серединочки блакитні. Новинкою для мене в цій посилочці також є ось такий бархат, ось така тканина, вона йде на стрейчевій основі. Ось тянеться ось такого вишневого кольору та ось такого темно-синього, такого насиченого, красивого кольору. Буду пробувати щось з ним робити. Ще взяла ось такі шаблони тризубці. Хочу вам сказати, що ці шаблони набагато м'якші за ось ці мої попередні шаблони. Ось це такий міцніший пластик, а ось це такий гнучкий пластик. В описі писала, що ці шаблони зроблені з гнучкого пластику. Ось. Так що буду пробувати робити бантики по таким шаблонам. Ще я отримала ось таке пір'я. Ну, скажу, на вигляд воно дуже таке ефектне. Ось погляньте, яке воно красиве. Спробую зараз одне пір'ячко витягнути. Ось так. Ось погляньте, яке красиве пір'я. Червоного кольору, жовтого. Погляньте, яка краса. Ось білого та рожевого. Погляньте, який ніжний рожевий колір. Не знаю, чи вам передає колір ось моя камера, ну але цей колір справді дуже красивий та ніжний. Ще одна новиночка – це ось така красивезна брошка. Ось вона тут вже має защіпку. Ось така брошечка з камеєю. Дуже красива. І Іра, як завжди, балує нас подаруночками. Ану глянемо. Погляньте, полуничка та ось такі серединочки. Дякую Ірі за подаруночок. Дуже приємно отримувати подарунки. Ось таку красиву посилочку я отримала. Велике дякую Ірі за цю всю красу. Дякую за подаруночки. Тож, мені вже не терпиться попрацювати з цією стрічкою. Я буду працювати, а вам бажаю хорошого дня, гарного настрою. Ставте лайки, коментуйте та підписуйтеся на мій канал. До нових зустрічей, па-па!